Як нещодавно стало відомо, колишній головний тренер «Зорі» Валерій Кривенцов у перерві матчу четвертого туру групового етапу Ліги конференцій проти Макабі Тель-Авів провів дуже емоційну розмову з форвардом луганської команди Едуардо Герреро. Ця розмова ледь не завершилася з'ясуванням стосунків по-чоловічому. На другий тайм замість Герреро вийшов Ігор Горбач, а Кривенцов наступного дня залишив клуб за власним бажанням. Поєдинок чотирнадцятого туру проти Дніпра-один став для півзахисника Шахтаря Тараса Степаненка триста п'ятдесятим в У П Л. У складі запорізького «Металурга» Степаненко відіграв вісімдесят один матч та в Шахтарі двісті шістдесят дев'ять. Свою першу гру Тарас провів у складі «Металургів» четвертого березня дві тисячі сьомого року в гостях проти «Динамо». Поєдинок завершився поразкою один три. тридцятичотирирічний Степаненко став п'ятнадцятим гравцем, який досяг позначки у триста п'ятдесят матчів в У П Л. Нападник Полісся Пилип Будківський близький до повернення до загальної групи команди, повідомляє Спорт точка ю а. Він отримав перелом першої плюсневої кістки у матчі восьмого туру У П Л з Минаєм, а з Колосом та Динамо він грав із травмою. Форвард вже пропустив ігри чемпіонату із Ворсклою, Зорею, Кривбасом та Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять, а також матч Кубку України з Олександрією. Зараз гравець вже майже відновився після травми, і медичний штаб житомирської команди докладає всіх зусиль, аби він найближчим часом повернувся до загальної групи. Можливо, він зможе зіграти з Шахтарем у п'ятнадцятому турі У П Л після паузи на матчі збірних. Гра відбудеться двадцять четвертого листопада. У матчі чотирнадцятого туру Полісся Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять досвідчений гравець Полісся Євгеній Морозко залишив поле на двадцять другій хвилині через ушкодження. Як повідомляє У П Л Т Б, з власних джерел у нього підозра на вивих плеча. Очікується детальне обстеження, після чого стане відомо, який період пропустить футболіст. Виконувач обов'язків головного тренера «Динамо» Олександр Шовковський розказав, чому Микола Шапаренко пропустив матч чотирнадцятого туру із Кривбасом. Цитата: «На жаль, він в матчі з Колосом отримав ушкодження і зараз відновлюється. Сподіваюся, що найближчим часом він розпочне індивідуальне тренування», сказав Шовковський. Півзахисник «Металіста» дев'ятнадцять двадцять п'ять Бека Вичеберадзе отримав травму у матчі чотирнадцятого туру У П Л проти Полісся. Лікарі діагностували футболісту пошкодження хряща з'єднання грудини з ребрами. Через це він пропустить близько трьох тижнів. Цього сезону Вичеберадзе забив один гол у дванадцяти матчах. У головного тренера «Шахтаря» Маріно Пушича з'явився ще один асистент. Це двадцятивосьмирічний бельгієць Рул Тамбер. Він був професійним футболістом, виступав на позиції правого та центрального захисника за бельгійський Гейст. Забив два голи, отримав двадцять жовтих та три червоні картки у ста тридцяти п'яти матчах. Після завершення футбольної кар'єри Тамбер працював у Ливані та Генку, зокрема помічником тренера з фізичної підготовки.
Минай може найближчим часом офіційно оголосити про закінчення співпраці з головним тренером команди Володимиром Шараном, повідомляє «Тато таке». За даними джерела, керівництво клубу роздумує над тим, щоб використати вікно для матчів збірних з метою пошуку нового головного тренера. Минай посідає останнє місце в У П Л. Команда набрала шість очок у чотирнадцяти матчах. Голкіпер Реала Андрій Лунін все ж таки вирішив залишити іспанський клуб, повідомляє Діаріо Спорт. двадцятичотирирічний українець прийняв таке рішення, коли мадридський клуб орендував Кепу Арісабалагу. Зараз через травму Кепи Лунін захищає ворота Реала. Контракт з Луніним спливає тридцятого червня. Реал досі не виступав з пропозицією продовжити угоду. Футболіст розуміє, що не буде основним голкіпером команди, коли є Тібо Куртуа та Кепа. Відзначається, що у гравця є пропозиції з інших клубів. Зокрема, футболістом цікавляться в Бундеслізі. Свою зацікавленість вже висловили Борусія Дортмунд та Байер. Також не виключається варіант із Баварією. Реал підписав Луніна в Зорі влітку дві тисячі вісімнадцятого року. З того часу він провів лише двадцять один матч за команду. Жирона оцінює Артема Довбика мінімум у тридцять мільйонів євро. Український нападник каталонської Жирони Довбик привернув до себе увагу мадридського Атлетіко. Джерело зазначає, що матрацники спробують підписати двадцятишестирічного форварда вже влітку дві тисячі двадцять четвертого року, але для його підписання знадобиться мінімум тридцять мільйонів євро. Також журналісти додають, що Атлетіко не єдина велика команда, яка активно стежить за виступами українця. Також до Артема з'являється інтерес з боку міланського Інтера. Портал Salary Sport оприлюднив інформацію щодо розміру зарплат гравців Емполі. За даними джерела, найбільше у команді заробляє український півзахисник Віктор Коваленко, який отримує понад два мільйони фунтів за сезон. У поточній кампанії двадцятисемирічний українець забив один гол у чотирьох матчах. Український форвард Сандерленда Назарій Русин відзначився першою результативною дією у складі святих. двадцятип'ятирічний нападник віддав гольову передачу на Джоба Белінгема на сімнадцятій хвилині матчу з Бірмінгемом у шістнадцятому турі чемпіоншипу. У попередніх семи матчах за Сандерленд українець результативними діями не відзначався. Півзахисник Кракова Владислав Кочергін результативно провів матч п'ятнадцятого туру чемпіонату Польщі проти Погоні. Гості відкрили рахунок на початку другого тайму завдяки Бартошу Новаку, але для нього все зробив Кочергін. Владислав у штрафному майданчику обробив передачу з флангу і елегантно викотив одноклубнику під удар. Просто феноменальний асист. Для Кочергіна це вже десята результативна дія у нинішньому сезоні. За двадцять сім матчів на клубному рівні Владислав забив шість голів та віддав чотири асисти.
Український півзахисник Артем Фаворов відзначився дублем за Академію Пушкаша. У тринадцятому турі угорської першості Академія Пушкаша на виїзді здолала Уйпешт. На дев'ятнадцятій хвилині матчу Фаворов зрівняв рахунок. А вже у доданий час Артем вдало зіграв після навісу з кутового і вирвав для своєї команди важливі три очки. У поточному сезоні Фаворов провів за угорців одинадцять матчів в усіх турнірах, забив чотири голи. Форвард Жирони Артем Довбик відзначився голом у матчі тринадцятого туру Ла Ліги проти Райо Вальєкано. Асистував йому Віктор Циганков. Завдяки роботі українському дуету Жирона зрівняла рахунок на сорок другій хвилині зустрічі. Це сьомий гол Довбика у чотирнадцяти матчах за іспанську команду. Також в його активі п'ять асистів. Для Циганкова це восьма гольова передача у тридцяти одному матчі за Жирону. Також на його рахунку п'ять голів. Український захисник Арсенала Олександр Зінченко забив у матчі дванадцятого туру А П Л у ворота Бернлі. Українець відзначився на тридцять четвертій хвилині. Він зробив рахунок три один на користь своєї команди. Олександр забив свій перший гол у сезоні та другий за час виступів за Арсенал. двадцятишестирічний футболіст проводить шістнадцятий матч за Арсенал у поточному сезоні. Це була його перша результативна дія у поточній кампанії. Український захисник Евертона Віталій Миколенко забив у ворота Крістал Пелес у матчі дванадцятого туру А П Л. Українець відзначився вже на першій хвилині зустрічі. Віталій забив у другому матчі поспіль. У минулому турі Миколенко вразив ворота Брайтона. двадцятичотирирічний українець у поточному сезоні провів одинадцятий матч за Евертон. В його активі два голи. Віктор Коваленко приніс перемогу Емполі у матчі дванадцятого туру серії А з Наполі. У компенсований час українець пробив у дотик і відправив м'яч у верхній дальній кут. Це перша результативна дія для Віктора у поточному сезоні. Переможний гол Коваленка допоміг Емполі покинути зону вильоту серії А.
Захисник лондонського «Арсеналу» Олександр Зінченко прокоментував підготовку збірної України до матчу відбору на Євро дві тисячі двадцять чотири проти Італії. Футболіст запевнив, що підопічні Сергія Реброва розуміють, що стоїть на кону у цьому протистоянні. У понеділок, двадцятого листопада, збірна України зіграє у Леверкузені з Італією. Не виключено, що переможець цього поєдинку отримає путівку до основної сітки Євро дві тисячі двадцять чотири. Підопічні Реброва вже розпочали підготовку до цієї гри. Олександр Зінченко назвав протистояння із збірною Італією матчем усього життя. Він зазначив, що кожен футболіст синьо-жовтих мріє про перемогу. Футболісти хочуть подарувати радість уболівальникам, які відчайдушно потребують позитивних емоцій. Підопічні Сергія Реброва пишаються тим, що носять жовті футболки із гербом України на грудях. Усі гравці, які зараз захищають кольори національної команди, мріяли про це з дитинства. Футболісти обіцяють зробити все можливе, аби обіграти Італію. За словами Зінченка, ніхто із футболістів не скаржиться на труднощі. Вони розуміють, що десяткам тисяч українців зараз набагато складніше, ніж спортсменам. Національна команда продемонструє найкращі якості на полі, а в мотивації гравці не мають жодного недоліку. Також треба зазначити, що наставник Італії Лучано Спалетті повідомив, що Брайан Крістанте, Андре Камб'ясо та Жоржиньо мають травми. Їх участь у матчі проти збірної України під великим питанням. Також італійці вже втратили Алекса Мерета, Девіда Калабрію, Рафаеля Толоя та Мануеля Локателлі. Більше того, через дискваліфікацію заставки від ігор відсторонений Сандро Тоналі. Тому Олександр Зінченко впевнений, що збірна України може перемагати таку Італію. А як гадаєте ви, до снаги синьо-жовтим перемогти Італію чи ні? Пишіть у коментарях.